Не втомлююсь повторювати, що Дніпродзержинськ – це територія року, колиска для багатьох місцевих перспективних рок-команд та гостинна сцена для музикантів з інших міст та навіть для закордонних рокових формацій. І міжнародний молодіжний рок-фестиваль «Volnitca Big Metal Fest» – найкраще тому підтвердження.
Два дні нестримного драйву планували влаштувати для дніпродзержинців організатори. Замовили якісний звук, світло, відеопроекційну апаратуру, вибрали гарну місцину. І музикантів звідусіль видно, і є де розгорнутися та випустити пару. Але не судилося. Задорого, резюмували потенційні глядачі.
Любой рок-концерт — это недешево, даже в ночном клубе. Так что, а такого масштаба э, пройти все, все как бы кольца власти и, э, ну, и, и силами это все вынести.
Хлопці дійсно попрацювали добряче. Медики, міліціянти, навіть пожежні. Всі були напоготові охороняти міжнародний опен-ейр відпочинок від негараздів. Одна біда – охороняти не було кого. Хоча така ситуація засмутила не усіх. Міліціянти, наприклад, відверто насолоджувалися краєвидом порожнього стадіону.
Да, наслаждаемся.
Їх можна зрозуміти, адже вони готувалися контролювати бурхливі емоції півторатисячного натовпу рок-фанатів, відомих своїм потягом неодмінно поспілкуватися із правоохоронцями.
Мы в такие игры не играем. Мы пальцы себе повыбивали. Вот играл, видите, костяшки вообще нет. Да, играл.
Натомість міліціянти отримали гірстку глядачів, половина з яких були журналісти та організатори. Всюди царювала дружня атмосфера та блаженний спокій.
Мир, труд, май, все друзья.
Тож ніяких шалених відчайдух вгамовувати не довелося, і почувалися міліціянти добре.
Лучше, чем всегда.
Тим не менш, правоохоронці готові були сумлінно виконувати свій обов'язок, хоча дехто на їхню допомогу навіть і не розраховував.
Я ничего не боюсь, потому что я с мамой.
Ті, хто все ж таки не пошкодував сто гривень на квиток і потрапив на буревісник, а не залишився підглядати та підслуховувати під парканом стадіону, змогли відчути потужну енергетику, яку випромінювали музиканти.
Замечательно, что в нашем городе есть такие команды, которые могут это все продвинуть и жить этой музыкой, нормальной музыкой, а не Наташей Королевой и всякой, извините меня, попсней.
Настроение шикарное. Думаю, поднимем еще больше.
І настрій підіймався. Кількість глядачів не могла вплинути на якість року, що лунав на буревіснику. Команди виходили на сцену і задавали такого жару, якого вистачило б на повний стадіон.
Ілюзію, що ти комусь потрібен,
Простір між музикантами та глядачами був заповнений субстанцією живого року. Повітря, замішане на драйві та нестримуваних емоціях, коливалося від потужних звукових хвиль. Зараз на сцені дніпродзержинський гурт Р В. Музиканти виплескують почуття, розійшлися не на жарт.
Одну палочку пожертвовал в честь фестиваля, поломал.
Одну палочку?
Да.
Одна палочка — это много, мало?
Это, это хватит.
Ну, мы обязательно ее с почестями вот где-то закопаем, только главное, не говорите это вот тем ребятам с кафедры.
Після виступу хлопці виснажені, але задоволені. Вони знають, як досягти справжнього музичного екстазу.
Мы ж музыканты, мы ж творим для того, мы, ж, мы передаем людям эту энергетику, наслаждаемся их энергией. Это особая стихия, главное ее почувствовать, и тогда будет полный кайф.
Публіка Volnitca Big Metal Fest із цією тезою повністю погоджується.
Вы вообще слушали эту музыку? Как ее можно не любить?
Я папа любим такую музыку.
Це дитинча від повноти відчуттів навіть солодко заснуло. Під таку гучну колискову вона, мабуть, яскраві сни бачить, а поза буревісником розташувалося наметове містечко. Свіже повітря, гарна компанія, жива музика. Що іще потрібно, аби наблизитися до нірвани? Тож хлопці та дівчата пили пиво, смажили шашлички та відпочивали собі. Багато хто чекав на хедлайнера першого дня фесту. Ним мав стати гурт із Росії.
Приехал на Монгол Шуудан, очень, кажется, люблю, очень хочу видеть вживую, бо ни разу не бачив. Русский махновский анархорок, я его просто обожаю. Сколько, кажется, себя помню, столько их я обожаю. Ну, годика так с восемьдесят девятого до сих пор.
Але на фанів чекало розчарування. Форс-мажор виключив ветеранів рокового руху зі списку виконавців фестивалю. Та люди на трибунах чекали не тільки на закордонних зірок. Особливою популярністю у цей день користувалися і місцеві дніпродзержинські хлопці.
Минерва! Да, Минерва будет, я эту группу очень сильно люблю.
Минерва еще не играла.
На них чекали, тож музиканти серйозно готувалися до виступу.
Ходили, переодевались, пили воду. А что, как мы готовились к выходу? Ну, вот смотрите, как они готовятся к выходу. Вот, посмотри, вон.
Хоча довго збиратись хлопці не звикли.
Взял гитару и пошел. Я беру гитару и иду, рассказываю. Но сперва настраиваюсь. А потом, когда я заканчиваю играть, я ее протираю. Ну, чтобы было все вообще зашибись. Чтобы она не обижалась.
Мінерва обіцяла не розчарувати своїх шанувальників і витягнути з глядачів усі соки.
Будет драйв, будет, будут, будут прыжки, будут движения. Скучно не будет точно.
І ось вони, останні хвилини перед виступом. Музиканти не хвилюються, знають, що їм є чим здивувати та порадувати своїх прихильників. Відчувають лише легке піднесення перед виходом.
Но подрыв какой-то в душе. И, ну, эмоциональный, моральный. Выйти на сцену. Э, как, ну, мы же для ребят работаем, для публики. Отдаться полностью, на полную катушку.
Нехай вас не вводить в оману спокійний настрій та тихий голос рокерів. На сцені все буде із точністю до навпаки. Тож традиційний ритуал: хлопці єднають сили, налаштовуються на гру і вперед.
Днепродзержинцы, вы пропустили самый лучший момент в вашей жизни.
Було багато версій, чому ж так мало людей відвідали свято важкої музики.
Потому что они никогда не верили в то, что в нашем городе может это произойти.
Наверное, никто не знал об этом. Наверное, мало всего развесили, и поэтому никто не знал.
Були навіть припущення, що молодь боїться ходити на жорсткі тусовки.
А те, кто немного того, не ходят, им по барабану.
Але більшість присутніх були впевнені, що причина носить фінансовий характер.
Цена большая. Дорого, да.
Volnitca Big Metal Fest виявився досить дорогим задоволенням для багатьох мешканців нашого міста. Але будемо сподіватися, що у майбутньому цей фест стане найулюбленішим для дніпродзержинців, і вони гідно оцінять намагання організаторів влаштувати дійсно якісний open-air відпочинок.
Для первого днепродзержинского неформата!